Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Один з наших глядачів прислав дуже цікавий матеріал. І ми не можемо не сказати про це, бо це дослідження за індексом благополуччя. Тобто було зроблено дослідження і була зроблена оцінка індекса місцевого благополуччя. Було враховано п'ять напрямків, по яким був зроблений цей індекс. Враховано було двадцять дві області, включно місто Київ, і вже є результати цього індексу місцевого благополуччя. Ми зараз скажемо про ці п'ять напрямків, на які вони спираються і завдяки яким було з'ясовано і зрозуміло індекс цього місцевого благополуччя. А вже в кінці ми скажемо, по яким же напрямкам треба оцінювати індекс місцевого благополуччя. Будемо так називати. Так ось, які напрямки? Економічні можливості – перше. Друге – цивільна безпека. Третє – освіта, медицина. Четверте – впорядкованість, тобто мова йде про архітектуру, про благоустрій, про чистоту. І п'яте – це емоційне сприйняття. І ось оці п'ять напрямків були враховані для того, щоб був визначений індекс місцевого благополуччя. Зараз ми пройдемо по всім регіонам України, включно міста Києва, і зрозуміємо, які ці показники. Так ось, почнемо, починаємо з найгірших показників. Херсонська. Який це показник? Мінус один чотирнадцять. Запорізька – мінус нуль п'ятдесят вісім. Сумська – мінус нуль сорок три. Миколаївська – мінус нуль сорок три. Кіровоградська – мінус нуль сорок один. Дніпропетровська – мінус нуль двадцять дев'ять. Полтавська – мінус нуль двадцять дев'ять. Житомирська – мінус нуль двадцять вісім. Чернігівська – мінус нуль вісімнадцять. Тернопільська – мінус нуль нуль сім. Черкаська – мінус нуль нуль три. Закарпатська – мінус нуль нуль два. Вінницька – мінус нуль нуль два. Київська – мінус нуль нуль один. Хмельницька – нуль. Чернівецька – плюс нуль нуль два. Одеська – плюс нуль шістнадцять. Рівненська – плюс нуль шістнадцять. Івано-Франківська – плюс нуль двадцять один. Волинська – плюс нуль двадцять сім. Львівська – плюс нуль тридцять три. Харківська – плюс нуль тридцять п'ять і місто Київ – плюс нуль сімдесят два.
Кожен може відноситись по-різному по оцим індексам місцевого благополуччя. Але залиште свій коментар, свою позицію, чи згодні ви з такими індексами, чи не згодні. А ми з вами скажемо зараз, по яким категоріям треба оцінювати індекс місцевого благополуччя. І ми ссилаємося на законодавство, Закон України про місцеве самоврядування, де чітко визначені всі ті напрямки, по яким треба робити оцінку. Для того, щоб було вже сто відсотків зрозуміло індекс місцевого благополуччя, бо це повноваження. Так ось, це сфера соціально-економічного та культурного розвитку. Перше, це бюджет, фінанси, комунальна власність, житлове комунальне господарство, галузь будівництва, освіта, охорона здоров'я, культура, молодіжна політика, фізкультура, спорт, українська національна та громадська ідентичність. Далі. Земельні відносини, охорона навколишнього природного середовища. Далі йдемо. Соціальний захист населення. Так, йдемо далі. Галузь зовнішньоекономічної діяльності. Галузь оборонної роботи. Цивільний захист. Адміністративно-територіальний устрій. Ось самі найголовніші моменти, завдяки яким можна зробити оцінку індексу місцевого благополуччя. Шановні глядачі, ця тема дуже цікава, бо зроблено окреме дослідження за двадцять четвертий рік і є результати. Ми можемо відноситись до цього по-різному. Але те, що ми зараз сказали, ссилаясь на законодавство, це вже буде сто відсотків результат і оцінка індексу місцевого благополуччя. Але, на жаль, цього ніхто не робить. Не проводять такі дослідження. Бо якщо б спирались на законодавство, на закон України про місцеве самоврядування, було б зрозуміло, як виконувались повноваження.
І потім було б зрозуміло, які ж питання і проблеми там виникають, вплоть до питання фінансування цих повноважень. І тоді було б чітко зрозуміло, над чим треба працювати головам громад, для того, щоб результат, а саме індекс місцевого благополуччя, був найвищий. Тому, шановні глядачі, ми з вами розібрали цю цікаву тему, ми можемо до неї ще раз повернутися. Будь ласка, залиште свої відгуки, своє бачення, свою позицію стосовно результатів, які є, про які ми сказали, і стосовно того, про що ми сказали, по яким саме напрямкам треба оцінювати індекс місцевого благополуччя. Я всім дякую за це відео, за увагу до цього відео. Тому, якщо відео вам сподобалось, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, свої думки, ставайте нашими підписниками, а ми працюємо для вас і будемо надавати надалі цікаву, важливу і конструктивну інформацію. Всім вам дякую і до нових зустрічей!